Півтора мільйона комплектів зимової форми за загадкових обставин зникло на Росії. Перед самою зимою мобілізовані росіяни залишилися без теплого одягу. Куди він подівся, не знають навіть місцеві депутати. Пропажу виявили на Забайкаллі. Про це російським ЗМІ заявив генерал-лейтенант і депутат Держдуми Андрій Гурулєв. Каже, форма наче випарувалась.
Это мне до сих пор непонятно, куда делись полтора миллиона комплектов, которые у нас лежали на всех пунктах приема личного состава. У нас есть проблема то с формой, то еще с чем-то. Оно все было, оно куда испарилось-то? Вот это до сих пор никто нигде, никак и никак ничем не может объяснить.
Щодо проблем ще із чимось генерал-лейтенант найімовірніше мав на увазі провал російської армії на фронті. Він розкритикував рішення нібито вивести війська, а насправді втекти із Лиману, який зе ес у звільнили цими днями. А ще дорікнув військовому командуванню у брехливій доповіді про хорошу обстановку на передовій.